Мої шанування на каналі ТВі знак оклику про вибори. Програма, в якій ми досліджуємо перебіг виборчої кампанії, а вона проходить в умовах дедалі більшого політичного тиску на наш канал. Він справді опинився на межі існування через той економічний зашморг, який накинула нам на шию податкова служба руками апеляційного окружного адміністративного суду Києва. Той своїм вчорашнім рішенням наклав на нас непосильні саме тепер фінансові санкції – майже 4 мільйони гривень. Якщо ми не сплатимо їх до 23 вересня, то податкова зможе накладати арешт на майно і фактично припинити мовлення ТВі. Оскільки в умовах тотального відключення від ефіру кабельними операторами, в умовах позбавлення ліцензії у 2010 році і блокування тепер рахунків нам справді тяжко знайти потрібну суму, ми звертаємося по допомогу до усіх небайдужих і починаємо громадську кампанію зі збору коштів, рахунок, на який можна їх перераховувати перед вами, а також на нашому сайті. Починаючи з понеділка, ми звітуватимемо про надходження цих грошей в нашому ефірі. Давайте врятуємо канал разом. Гості нашої програми Володимир Зумаров, народний депутат, член партії регіонів, включений до виборчого списку під номером 87. Добрий вечір. І Роман Забзалюк, народний депутат України, член політичної партії Всеукраїнська об'єднана «Батьківщина», включений до списку під номером 31. Вітаю.
Вітаю вас.
Коротко про наші справи, потім підемо до виборчої кампанії. Чим, на ваш погляд, завершиться тиск на наш канал і навіщо він владі?
Ну, в першу чергу, коли ви наголосили про що податкова служба безпосередньо, то я хочу зазначити, що це просто інструмент придушення свободи слова в нашій країні, який сьогодні стрімко утворюється, такий глобальний інструмент у вигляді біти діючим режимом Януковича. І силові правоохоронні структури якраз непогано сьогодні в тих складних економічних умовах, тому що ми постійно чуємо від спікера Партії регіонів, зокрема Азарова, що дуже складна економічна ситуація, а фінансування саме на силові, правоохоронні, карально-фіскальні структури збільшується. Відтак заохочуються безпосередньо такі дії, які призводять до репресій, причому соціальних, репресій політичних і, безперечно, одна з передумов діяльності тоталітарного режиму, а не авторитарного, тому що я стверджую, що це вже фактично тоталітарний режим, це придушення каналів інакомислящих. І прикладом є не тільки TVi, але дуже багато засобів масової інформації. Я просто хочу навести приклад Миколаївської області. Да? Здавалося б, районні газети. Да? Жодна з них в Миколаївській області категорично відмовляється, хоча там комунальна власність і все таке інше, вони зобов'язані друкувати матеріали, які розміщуються депутатами місцевих рад, категорично відмовляються друкувати, наприклад, коментарі, статті, матеріали якісь від депутатів, які сьогодні входять до об'єднаної опозиції.
Спасибі, ваша точка зору.
Ну, зараз у нас тема про порушення там передвиборчого законодавства.
Зараз ми закінчимо і перейдемо до нього.
Так от, в контексті цієї теми я хочу вам насипати солі на ваші рани, про те, що ви казали, у вас проблеми.
Дякую. Це вам дуже, дуже партії регіонів це дуже вдається.
От я вважаю, так, до речі, зараз воно на часі вам буде. От я вважаю, це моя особиста думка, що найбільшого порушника законодавства виборчого, який сьогодні от є там приклади, окрім TVi каналу, у нас практично і не можна навести такого потужного порушника. В чому, звичайно, причому за рахунок бюджету, за рахунок людей, які живуть в нашій країні, розповідаю і доповідаю вам.
Ми порушуємо виборче законодавство? Чим? За рахунок якого бюджету? Державного бюджету?
Сьогодні ваш господар, власник, балотується під номером 11 в списку Яценюк.
Він не власник, він менеджер.
Він каже, що він власник.
Він менеджер.
5 тисяч доларів він вклав і заснував TVi. Почитайте його інтерв'ю. Тобто це вже, ви самі розберіться, хто він, власник саме.
Ні, ми розібралися. Що ви хочете сказати?
Ваш генеральний директор балотується під 11-м, ваш журналіст балотується в Одесі по мажоритарці.
Так.
І ви сьогодні піарите от на всіх передачах політичних, а у вас найбільше політичних передач з усіх каналів.
Колишній наш журналіст в Одесі по мажоритарці.
Ви піарите тільки одну політичну силу, це силу Яценюка, бо ну, ви ж сидите в списках цієї сили. Але якщо по-чесному, якщо не порушувати передвиборче законодавство, Яценюк, його сила, повинна вам сплачувати була гроші за те, що це реклама, скажімо, не пряма реклама.
І ви тут так само, да?
Гроші Яценюк не платить. Ні, ви сьогодні мене запросили, щоб побити, а попіарити Яценюка.
Ні, чому побити? Я питаю, навіщо знищувати ТВ от і все?
Ну, зараз подивимося. Так ось, політична сила, яку ви піарите, вона не платить за рекламу. Звичайно, ну, давайте бухгалтерію піднімемо.
Звідки ви знаєте?
Якщо вам не платить, у вас немає прибутку, ви державі не відшкодовуєте податки всього, і потім за рахунок бюджету ви, скажімо, порушуєте законодавство виборче.
Так піднімемо, а потім ви скажете, пане Володимире.
То от така логіка у мене, що найбільшого порушника, ніж TVi, сьогодні немає виборчого законодавства в державі.
А чому ви приходите до нас на ефір до порушників?
Тому що ви запрошуєте.
Ну, ми запрошуємо, щоб продемонструвати, що у нас немає певних симпатій чи антипатій.
Ну як? Підніміть всі свої ефіри, кого ви піарите, кого розмазуєте.
Точніше, двері відкриті для вас так точно. Скільки разів у нас були?
Удар піарите, королівську піарите, комуністів, регіони ні.
Скільки разів ви у нас були? Скільки ви разів були у нас у студії, пане Володимире?
Ну, я за півроку, може, 5 разів.
Тільки ви. Особисто.
І ви намагалися розмазати мене і мою аргументацію, щоб підтримати свою політичну силу.
Двері...
Але ж ваша політична сила повинна платити за рекламу.
Ну,
А ви не отримаєте гроші, не платите податки і все.
Ми платимо податки, пане Володимире.
Ну, це моя думка особиста. Якщо хочете, будемо розбиратися потім.
Все, ваша думка особиста.
Але ви найбільший порушник сьогодні.
Давайте перейдемо до власне. Ми є найбільший порушник виборчої кампанії серед усіх телеканалів.
Так, але ні. Ну, по масштабам не тільки телеканалів, там, взагалі по масштабам. Більшого порушника немає. Бо тут речі йдуть на мільйон гривень.
Пане
Не гречка, про яку ми зараз будемо казати, і не газети безкоштовні. А от саме ухиляння.
Володимире, ви вважаєте, через це нас треба закрити?
Ні, та ви що?
Чому?
Я вважаю, що ви повинні працювати, і дякую вам, що ви працюєте, і що критикуєте владу, і там, і все.
Спасибі.
Але треба платити гроші в бюджет і все, коли ви отримаєте прибутки від своєї діяльності.
Ми не отримуємо прибутки від своєї діяльності, в цьому то й річ.
Тоді ви ж не берете за рекламу, це порушення. Ви ж не берете з Яценюка за рекламу.
Пане Володимире, ну звідки ви знаєте? Ну ви
Давайте перевіримо всі ваші ефіри, якщо ви хочете.
прямо тут зараз? Ні, бухгалтерію ви хочете перевірити чи що?
Ні, чому? Потім. Потім. Ні, ефіри, як ви рекламуєте одну політичну силу.
Ми рекламуємо партію регіонів, у нас дуже багато
Та ну, про що ви таке кажете?
Ну, я якраз хочу сказати, що дуже багато якраз на вашому каналі реклама йде партії регіонів.
рекламних роликів партії регіонів. Давайте перейдемо до виборчої кампанії. Я хоч
Так, прямої.
прямої реклами партії регіонів. Давайте перейдемо до виборчої кампанії.
Казки, тільки не треба казки розповідати.
Пане Володимире.
Та ні, постійно
Пане Володимире, давайте...
Давай, переходимо.
у вас йде реклама. Партія регіонів, саме на цьому каналі.
Переходимо.
Дуже багато, дуже багато.
Так.
І перед нашим ефіром так само було. Головна новина дня. Партія регіонів, яку різні спостерігачі досі вважали порушником закону виборчого про вибори номер 1, оприлюднила свій моніторинг порушень. І представники партії влади нарахували більше 300 таких фактів. І, звісно, серед найбільших порушників конкуренти з «Батьківщини». Давайте подивимось, як вони про це говорять.
Если из основных субъектов избирательного процесса нами зафиксированы следующие нарушения. Партия «Русский блок» 3, политическая партия «Удар» 33, Всеукраинская объединенная «Батькивщина» 121, Коммунистическая партия 19, политическая партия «Наша Украина» 4, партия Натальи Королевской 2, Радикальная партия 4, Всеукраинское объединение «Свобода» 10, партия «Молодь до влади» 2, Христианско-демократическая партия 1.
Нагадаємо, що за оприлюдненими даними різних спостерігачів, зокрема від громадянської мережі «Опора», станом на початок вересня найбільше порушень у партії регіонів, на другому самовисуванці, далі комуністи, потім «Батьківщина». Панове, від кого чекати найбільш об'єктивної картини щодо порушення? Адже очевидно, що у вашому моніторингу найбільшими порушниками будуть ваші опоненти з «Батьківщини». Ну і наш канал, напевне. А у вашому навпаки.
Ви знаєте, на мою точку зору, тут єдиним показником об'єктивності повинна бути наявність і кількість зареєстрованих заяв, скарг і протоколів щодо вчинених порушень під час виборчих перегонів, в тому числі ведення агітації. І в мене от зараз є така підбірочка, Уже станом на сьогоднішній день більше 1,5 тисячі заяв і скарг поданих представниками опозиційних сил до окружних виборчих комісій, до Центральної виборчої комісії на прямі брутальні порушення з боку представників Партії регіонів. І, до речі, ця статистика підтверджується по рейтингам щодо аналізу провідними соціологічними службами в нашій країні, які досліджували, в тому числі громадськими організаціями, про наявність, ну, скажімо так, настільки брутально, цинічно і відвертих порушень, що однозначно лідером тут іде безпосередньо Партія регіонів, яка є фундаментом діючого режиму на чолі з Януковичем.
Ваш моніторинг вказує, що вони найбільший порушник.
Звичайно, кожна політична сила відслідковує своїх опонентів, які є порушення.
Об'єктивне мірило.
Законодавство там трактує, що будь-яка дія – це є порушення. Хтось комусь гречку роздав або там газету безкоштовно роздав, десь в наметі стоять люди. Це вже порушення.
Це агітація.
Це порушення. Ну як, людина отримала безкоштовну газету.
Агітація.
Треба закони. Ви ж готуєтеся, закони читаєте, там та інші. А під інші все підходить. І газети в тому числі. Ну якщо газета там 8 сторінок, там є інформація, а потім ще календарик якийсь туди.
А є безкоштовні газети, знаєте?
Ну, як безкоштовних немає газет. Просто вони за рахунок реклами чиїсь <laughs> існують. Як безкоштовні? Бо вони потім за рекламу отримують від тих, хто там розміщує свою рекламу. Так що давайте глядачам казати правду, як воно є. Але порушення, скажімо так, беремо, ну не беремо партійного мажоритарника, беремо самовисуванця, який приніс там бабусям гречку віддав на 20 гривень, наприклад. І всі кажуть, що о, ця людина підкуповує. А от я не знаю технології, може, бо я зараз відаю всі регіони, і мені нема коли займатися таким. А як от це вплине на голос бабусі, от, що якийсь самовисуванець дав їй гречки на 20 гривень? От скажіть, що вона піде в кабінку і проголосує за нього? Та бабусі вже такі розумні, що гречку беруть, а потім йдуть до кабінки і голосують таким, як вони вважають за необхідне. Тому оцей галас, який піднімається сьогодні, це ви ж бачите рейтинги, які зараз показують, що партія Яценюка вже відстає на 3,7%, а далі...
Ваш рейтинг скаже, що навпаки, ваш рейтинг так скаже.
Да ні, та ні. Ну, є ж рейтинги компаній, які весь час на цьому ринку.
Я хочу сказати, що навіть уже голова Центральної виборчої комісії, і той вимушений був прокоментувати, той по великому рахунку, вибачте за такий термін, безпреділ, який влаштовує сьогодні влада, фактично даючи можливість, це на їхню думку, сфальшувати ці вибори і зробити переможцем Партії регіонів. Тому з'являються такі рейтинги. А от подивіться, давайте послухаємо, я процитую Шаповала, да, голова ЦВК, що він говорить з приводу діючого закону про вибори і як по великому рахунку йому доведеться реалізовувати результати цих виборів.
Моя оценка ситуации – это безобразие, которое говорит о том, что у нас к праву относятся, мягко говоря, легкомысленно. К тому же выходит, что хвост крутит собака. Я не знаю, кого він мав на увазі хвостом, кого собакою, але, очевидно, по тексту зрозуміло, про що йдеться. Так що это безобразие в квадрате. Ну а что делать? Далі, вдумайтеся. ЦИК выходит за пределы своих полномочий. К этому нас загнали. У нас такой выбор. Либо провалить выборы, либо нарушить закон, а что поделаешь. То есть я бачу, чисто, знаєте, от констатацію факту, як би бачив Янукович і Партія регіонів проведення виборів. І коли ви говорите, що бабця, якщо візьме гречку, то це не є підкупом, я не згоден. А ви от скажіть,
Та я не кажу, що являється чи ні. Я кажу, що до чого це призведе.
чи проголосує вона так чи ні? То, а от скажіть, будь ласка, от як взяти, а це типово сьогодні показник грубого порушення ведення виборчої агітації. Донецьк, маршрутні таксі понад 20 одиниць, залізничний вокзал по маршруту Слов'янський курорт, залізничний вокзал мікрорайону Артема та інші напрямки. Усі як один з символікою Партії регіонів, агітуючи безпосередньо за Партію регіонів. В той же час проплачена ця так звана акція з громадської ініціативи «Наш регіон» Азарова Олексія від Партії регіонів, сина Азарова. А от давайте...
Там багато таких фактів, ми про них багато говоримо. Я хочу поговорити про...
Давайте я такий факт наведу.
Тобто я про що говорю?
Чому?
Адмінресурс на сьогоднішній момент у повній мірі практично, ну, руйнує можливість виборця винести вирок цій злочинній владі.
Ну, я вас розумію.
Коротка відповідь.
Ви програєте вже не тільки нам,
Ми не програємо, тому що в
Не сваріться, подивимося
ще і Кличку.
опозиції до
29-го.
Я тільки вчора
провладної партії вже весь народ України. Розумієте, опозиція до вас – це весь народ
Пане Романе, хай пан Володимир
повернувся з
України.
скаже коротко.
Калинівці, це місто Вінницької області. Там багато чого зробили, але наші опоненти кажуть, це підкуп виборців. Дорогу зробили 10 кілометрів, 4 смуги, це підкуп. Школу відремонтували, це підкуп.
А рівні можливості, що ви скажете?
Лікарню, і це підкуп.
От дивіться, в Луганську 0 бікбордів.
Так влада і повинна працювати, щоб життя покращилося.
В Харкові 8 бікбордів на все місто. Це те, що дає влада можливість якимось чином вести агітаційну роботу з виборцями. Севастополь – 0 бікбордів, Чернігів – 0, 200, Чернігівська область – 0 бікбордів, Луганська область – всього 13. Це те, що вдалося навіть стояти.
Пане Романе, якби бігборди
Це якраз ця влада забороняє, у тому
автоматично впливали на голосування.
числі.
Давайте поговоримо про ноу-хау цієї виборчої кампанії.
Ну, вибачте, це невід'ємна частина ведення агітації. Ну.
Ноу-хау цієї виборчої кампанії. Бо, як відомо, новим законом широко передбачено голосування не за місцем реєстрації, але замість відкріпних талонів, що діяли на виборах у минулому десятилітті, да, впроваджено так звані спеціальні посвідчення. От ті, хто писав закон, таким чином намагалися допомогти проголосувати перш за все численним трудовим мігрантам, які працюють в одному місці, зареєстровані в іншому. Однак вже цього тижня у Державному реєстрі виборців виявилося, що у деяких округах кількість приїжджих виборців значно більша, ніж в інших. І сьогодні представник партії регіонів ЦВК Забарський повідомив журналістам, що він забив на сполох і звернувся до МВС, щоб там перевірили обґрунтованість дозволів на таку масову тимчасову зміну місць голосування. Давайте послухаємо.
Это недопустимо, более того, это преступно. Я считаю, что подобные действия, безусловно, совершаются в определенном сговоре с целью использования в какой-либо технологии. Они влияют на волеизъявление избирателей в округе, туда, куда прибывает массовая эта миграция. Они не могут происходить без содействия противоправного со стороны работников государственного реестра. И в связи с этим мной обращение такое было подано.
У мене дані про зміну кількості виборців на 12 вересня. Куди б вони прибули, скільки? Тут багато різних округів, кількість виборців, але лідерами є 95-й округ, місто Ірпінь, найбільше 920 нових виборців там зареєструвалося, хочуть голосувати саме там. Цікавий цей регіон тим, що балотується депутат від партії регіонів, ректор місцевої податкової академії Мельник, так? А також ще два округи у Києві, 222-й Солом'янському районі, 584 нових, і Печерський район, 221 округ, 377. У 222-му балотується Максим Луцький, який контролює Національний авіаційний університет. Навіщо нові виборці в цих округах? Ваша думка? Чому їх так багато?
Скажімо так, якщо по закону це дозволяється, і виборці хочуть проголосувати в іншому окрузі, до чого це призводить? Щодо партійних списків, це не має ніякого значення. Списки однакові повсюди, де б люди не були. Але дійсно, якщо люди звідтіля поїхали, це означає, що певна кількість людей не буде голосувати за мажоритарника того, а проголосують за цього мажоритарника.
За мажоритарника свого. Хоча вони там не живуть на тому окрузі, куди вони приїхали.
Та яка, може вони там вчаться, яка різниця? Може вони хочуть за улюбленого викладача чи ректора голосувати. Ну, як, ми ж демократична держава, ми що хочемо обмежити цих людей?
Ні, ми не обмежуємо.
Ви зараз хочете сказати, що там якийсь ректор якийсь сказав, що всі студенти повинні приїхати тут голосувати.
Я питаю.
Я знову хочу вас спитати, як проконтролювати? Люди, українці, якщо на них тиснуть і наказують, вони навпаки роблять. І коли цей студент зайде до кабінки, він тричі перехрестить того ректора, наприклад, який його примусував, щоб він приїхав, голосував тут.
Ви кого маєте на увазі, Мельника чи Луцького?
Тобто будь-кого. Тому, шановні, не вигадуйте нічого. Наші опоненти, от, які тут знаходяться в студії, вони не мають структур на місцях, у них немає людей, агітаторів, вони тільки на критиці. Ну, це пройшли ті часи, коли можна нічого не робити і на критиці отримати якісь певні голоси. От і все.
Якраз я хочу вас заперечити, ви мене вибачте, якраз у нас структура є, яка опирається на народ України, а ви опираєтесь на адміністрації
Тому, звичайно, ви програєте. Ну де? Ну де? Ну де?
Як ви поясните оці цифри, пане Романе?
районні і обласні, які сьогодні, порушуючи всі закони, ведуть агітацію, будучи в державному кріслі, розумієте, думаючи, що він його приватизував на все життя.
Да я з Кам'янця-Подільського повернувся, у вас навіть в Кам'янці-Подільському структури немає. Я вам ще кажу, я навіть з
Да не приватизував, ні, так не відбудеться.
І повірте мені, це ви якраз в мінімум
А, ну, якщо ви не даєте казати, то
Шановні друзі, давайте не сваріться, виборець все вирішить.
своєму в горці знаходитесь в опозиції до всього народу України. І ми перемагаємо, ви це знаєте.
Пане Романе,
вибори
І тому
ці цифри
покажуть.
йдете на порушення,
поясніть. Пане Романе,
Вибори покажуть.
грубі порушення, у тому числі оці каруселі.
що таке міграція виборців в регіонах?
Ви кажете, що нічого тут страшного немає.
Вибори покажуть.
Те, що примушують людину поїхати десь в інше місто, проголосувати, ви кажете, в цьому страшного нічого немає.
Ви балотуєтеся по списку?
Це катастрофа.
І ви так само.
Це катастрофа, розумієте?
А пан Яворівський, наприклад, балотується від вас по округу Київському.
Коли людину примушують.
І от зараз там з Кіровоградщини, звідкіля він народився, люди їдуть і хочуть голосувати за нього, Яворівського в Києві.
От, знаєте, я хочу просто навести останній приклад, наскільки...
Це порушення щодо зі сторони Яворівського чи ні?
Формально це ознака порушення, але найбільшими лідерами по кількості нових прибулих людей є оці округи.
Та, ну, тому що завдяки журналістиці, якраз яка
Вони є скрізь, зрозумійте, вони є скрізь.
Я вам ще раз кажу, вибори покажуть.
провела там розслідування, вітчизняна журналістика, стало зрозуміло, що цих людей примушують туди поїхати і проголосувати за шановного кандидата, який давно не шановний.
Шановні, шановні.
Але в той же час, я хочу сказати, єдина думка і бачення їх – це сфальшувати ці вибори. Якщо вони думають, що це їм вдасться, опираючись на силові структури, вони глибоко помиляються. Народ їм вирок уже давно виніс. А от їхнє бачення про закони, от я просто почитаю. Представник вашої політичної сили Партії регіонів, мер міста Снігурівки, позов робить на зустріч з виборцями народних депутатів Андрія Шевченка і Арсенія Яценюка. Що пише ваш представник Партії регіонів? Так вони бачать демократію. Зустрічі з депутатами створює очевидну небезпеку для мешканців міста, може спричинити зворушення чи злочин, становить загрозу населенню та правам і свободам інших людей, створює високу ймовірність завдання шкоди інтересам національної безпеки та громадського порядку, оскільки буде проводитись в центрі міста. Олігархам загроза, да, дійсно, від об'єднаної опозиції і від народу України. Ми вам не дамо тут панувати і грабити країну.
Коротка репліка, пане Володимире.
Коротка репліка: щоб отримати голоси людей, треба працювати було 5 років, а не зараз на галасі, на критиці хочете щось отримати, а потім розбігтися знову і стати тушками.
Ну, ви за 2,5 роки так напрацювали, що хоч сніг і падай. Та розорили країну за 2 роки ви, от буквально за 2 роки.
Так не вийде. Люди ж не дурні вже. Ну, подивимося на виборах.
Ну так що ж на вибори?
29 жовтня підрахують,
До речі, коли ви говорите про попередників, то нагадайте виборцям, що пан Янукович постійно був у владі, в тому числі прем'єр-міністром при президенті Ющенко.
будуть екзитполи.
Дякуємо за те, що прийшли до нас у студію. Дякуємо за дискусію, полемічну розмову. Залишайтеся з нами на каналі ТВі у цей справді нелегкий час для нас. Побачимося завтра. До побачення.